Відповідно до нормативного документу нам дається 3 дні на проведення ПТО в багатоповерхових будинках. 3 дні. Все нормально, все вкладаємося.
Тобто, якщо буде доступ, то за 3 дні будь-який багатоповерховий будинок ви можете обстежити.
Однозначно, однозначно. А якщо порушень не буде, то взагалі той же день провіримо, тому що обстеження проводить бригада у 4-5 чоловік. Ми встигаємо, якщо нема порушень, якщо технічно справні газові прилади, ми в один день, ну максимум 2 дні, якщо ми десь когось не було вдома, тому що ми не можемо зробити, якщо когось вдома не було. Ми відновляємо газопостачання у тих будинках, де було призупинено газопостачання, експлуатація. Там люди вже працюють, і якщо, ще раз говорю, не буде протистояння, я ж вам показав листочок, де дійсно, той, бачите, там є такі, що не дають відключати. Частина, там, де встановлені опалювальні прилади, кубатура не дозволяє приміщення, кубатура не дозволяє установку опалювальних газових приладів. І ще є, де встановлюють колонки з відводом продуктів згорання у вентканали, який не для того предназначений, а він предназначений для обміну повітря у квартирі. А вони відводять цей угарний газ або мають відходи продуктів згорання. Значить, на сьогоднішній день по вулиці Декабристів ми не можемо вирішити питання, тому що не дають відключати газові, так як ми прошлий раз з вами зустрічали, ми говорили цю ситуацію, правда?
Так само 43 квартири.
Абсолютно лишилося. Ні, там квартир менше, але виявлені порушення. На сьогоднішній день дали нам 27 актів на пригодність вентиляційних каналів. Люди не хочуть оплачувати за свій рахунок прочистку. Мається на увазі огляд, то не прочистку, а огляд вентканалів. А рішення ніяке не приймається. Якраз завтра буде проведено засідання комісії ТЕП міськвиконкому, і це питання у нас виноситься, одне з питань, яке виноситься, і це є якраз стан вентиляційних домових вентиляційних каналів і вирішення їх обслуговування. Якщо відноситься до ЖЕКів, чи там, до як сьогодні перетворюються вони на різні навіть назви, значить одним власник цієї будівлі. От, наприклад, Декабристів 35 власником є Закарпатбуд. Ми не один раз не могли зустрітися з представниками цієї організації, щоб виставити там якісь питання або попросити в тому чи іншому наданні нам допомоги в тому чи іншому питанні. Що, наприклад, там, де встановлено газове опалення в квартирах, ми щорічно проводимо ПТО, плановий технічний огляд. Де встановлені лише одні газові плити, ми проводимо раз у 3 роки. І в залежності від цього ми плануємо собі роботу. І зато вони називаються планові технічні огляди. І основні питання – це технічно справні газове обладнання, яке відслужило за свій термін. Воно вже взагалі не підлягає, воно і морально застаріло, і фізично застаріло. Воно вже не підлягає ремонту. Є такі малозабезпечені сім'ї, де газове обладнання вже взагалі не відповідає. Якщо раніше цим питанням займалася держава і міняли ЖЕКи через певний період, їх міняли, то на сьогоднішній день це питання не знімається. Друге питання – це Проводяться так названі євроремонти, де порушуються всі вимоги, мається на увазі, проводиться капітальний ремонт квартири, міняються стеклоблоки, форточок яких нема, заклеюються різні ці вентиляційні канали, тому що їх не задовольняє тобто наявність цього вентканала, а в кухнях хазяйки встановлюють собі витяжні напроти, біля плити витяжні ті, так? Так. Тоді проходить ефект обратної тяги. Тобто, якщо починає працювати примусова вентиляційна вентиляція примусова, принудительна Росії примусова, тобто працює вентилятор, а у нас димовий канал працює на естественній, так, на природній, і виходить обратно, замість того, щоб відвод продуктів згорання, йде наоборот втягування, і угарні гази попадають в квартири, і люди гинуть. Дуже багато цих випадків, тобто ефект обратної тяги. Люди не дотримуються тих вимог, санітарних вимог або тих проєктів, які були раніше запроєктовані. Вони все заклеюють, переробляють, не враховуючи ті норми, які повинні бути, або вимоги правил. У нас затверджується річний план ПТО. І відповідно до плану ми просто по цих будинках, що ви зараз сказали, Заньковецька і той, ми проводимо позачергове, тому що у нас сталося не декабристів, а це однорідні по проєкту, і ми зобов'язані це провести. І бачите, дійсно, ми не помилилися, прийшли, бачите, скільки порушень було виявлено.